«Опель Фронтера» неодноразово брав участь у спецопераціях в зоні проведення бойових дій, допомагаючи українським захисникам виконувати поставлені завдання. Тепер він потрапив на технічну реабілітацію до рук могилів-подільських волонтерів. Чоловіча команда на чолі з Володимиром Чумаком щодень чаклує над позашляховиком, який розібрали на запчастини. Цілим залишився лише кузов.
Зараз більше ставку зробили на відновлення техніки. Зараз працюємо теж автомобіль Opel Frontera 190, 128-ї бригади. Планували заміну мотора, але розібрали, бачимо, що відновимо цей мотор. Хотілося що звернути, бо є ще багато техніки на допомогу. І, чесно сказати, є люди, які постійно допомагають. Той самий Телешевський Леонід, Микола Сандюк, багато підприємців, але виходить так, що одні ті самі люди весь час. Нам вже невдобно до них звертатися, бо в кожного є свої обмеження. Хотілося б більше допомоги від всіх бажаючих допомогти. Нам багато зараз треба запчастин до автомобіля. Автомобілів багато на ремонт.
Попереднє авто, яке відремонтували могилівчани, бійці 128-ї назвали з любов'ю «Жужа».
Жужа дуже класна, вони доволі. Ми удосконалили трохи ходову, довольні тим, що вона працювала, але вона не ви... мотор, двигун не витримав і зламався двигун. Ми зараз відженемо ту, заберемо її знову міняти там двигун. Вони просто нею возили боєприпаси, особовий склад, важкі грузи возили. Ходова класно, зробили хорошо, супер, все, витримала, розрахували класно, двигун не витримав. То будемо забирати, бо вона їм дуже потрібна.
Волонтери лагодять авто спільно з демобілізованими бійцями, які, як ніхто, розуміє значення техніки в умовах війни. Робота кипить, кожному є чим зайнятися. В розмові хлопці зізналися, що їх засмучує позиція окремих містян, які не розуміють, для чого вони це роблять.
Що б я хотів попросити наших, так сказати, мешканців міста, тих, хто, ну, не піддержує цю війну, що в нас іде гібридна війна з Україною, чи там щось люди, якщо ви не підтримуєте цю війну, не говоріть, пожалуйста, більше за війну, про те, що ви просто не розумієте і не знаєте, в чому ви не розбираєтесь. Тому що воно трошки злить і обіжає. Обіжає особливо таких, як я, як Ярик, як он, пацани, що коли ви говорите, а за що ви, а чого ви там? Не за Порошенка там стояти, не за Порошенка цього пацани цього роблять. А стоять просто із-за того, щоб ви спокійно на даний момент просто спали і діти ваші жили тихо і спокійно.
Подібні закиди не впливають на бойовий дух команди волонтерів. Вони переконані, що час розкладе все по полицях, і ті, які їх не розуміють, колись все ж прозріють. Хлопці знають, що їхня робота потрібна там, на фронті, де ведеться реальна війна і де воюють реальні герої. За тиждень вони доведуть позашляховик до стану повної бойової готовності, обкатають та відправлять бійцям. Відремонтовані машини не ганяють порожняком, тож і «Опель Фронтеру», як і попередню «Жужу», запакують найнеобхіднішим.